Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і що як я вам скажу, що якби не обмеження технологій та помилки при розробці у давні часи відеоігор, ми б не мали багатьох ігрових фішок, які маємо зараз, і деякі наші улюблені ігри не були б такими крутими. В цьому відео я саме розповім вам про такі цікаві випадки. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Про гру, яка на моїй футболці, ви не могли не чути. Це Space Invaders, розроблена Taito Corporation і випущена у 1978 році. Це найперший shoot 'em up у світі, і його основна фішка була у тому, що чим менше ворогів лишається на екрані, тим швидше і невловиміше вони стають. Ця фішка сталася через те, що восьмибітний процесор Intel 8080, який став основою аркадних автоматів Space Invaders, буквально не вивозив повноцінно стільки деталей на екрані. Тобто прибульці ледве рухались не тому, що так задумано, а тому, що гра просто дуже лагала і переставала лагати зі зменшенням кількості прибульців. Та про цей факт можна прочитати майже будь-де, адже про фішку Space Invaders не знає хіба що... Ну добре, не знає хіба що той, хто не цікавиться ретро-геймінгом. Коли ж мова заходить про стелс ігри, ніхто не згадує, що найпершою стелс-грою була Люпін 3, яка заснована на одноіменній манзі та аніме. Але без проблем згадують серію ігор Metal Gear, яка насправді бере свій початок ще з 1987 року. Ще найперша гра народилася завдяки Коджімі, але так і не скажеш, бо якась вона не кіношна. До речі, робоча назва у гри була Intruder, тобто порушник, і розроблялася вона ще для комп'ютера MSX. Ідея у Коджіми була взагалі не пов'язана зі стелсом. Він надихнувся фільмом Рембо і планував зробити гру динамічним бойовиком shoot 'em up ом. Але для такого екшену потрібно було, щоб персонаж направо і наліво відстрілював купу ворогів на екрані. І у цьому була проблема. Архітектура MSX просто не витримувала велику кількість рухливих спрайтів на екрані. Точніше, вони могли бути на екрані, але лише блимаючи. Новим джерелом натхнення для Коджіми стала гра The Great Escape для ZX Spectrum. Це на диво прогресивна стелс-адвенчура для свого часу. Якщо коротко, то граєте ви у ній за військового в'язня Другої світової у Німеччині, і ваше завдання вибратися з в'язниці, тому у грі є примітивні елементи стелсу. Наприклад, не можна стикатися з охоронцями, хоча в цілому це майже звичайна адвенчура. Так, власне, Metal Gear стала стелсом. Супротивники майже не рухаються, їх не обов'язково ставити багато на екрані, але тепер обличчям до обличчя стикатися з ними не можна, тож від цього гра гірше не стала. Щоправда, пізніше технічні обмеження у випадку порту гри на NES Графічно спростили гру, і у ньому Снейк знищує в кінці не Metal Gear, а великий комп'ютер. Так, тодішнім ігровим пристроям могло не вистачати потужності навіть для одного деталізованого спрайта. Отже, за те, що тепер ви можете пограти у величну серію стелс-екшенів Metal Gear, можете подякувати обмеженням MSX. А ще між тим можете подякувати обмеженням NES за те, що Самус із Metroid вміє ставати кулею, бо ця фішка теж не з'явилася б, якби не обмеження у кількість спрайтів у грі. До речі, а ви думали колись, чому Crash Bandicoot виглядає саме так? Виявляється, майже кожна особливість його дизайну існує завдяки технічним обмеженням першої PlayStation. Але разом з тим вони і зробили його таким класним. Я особисто в дитинстві думав, що Креш лис, а Бандікут – це типу його прізвище чи синонім слова бандит. Напевно, тому, якби я і знав про існування таких тваринок, як бандікути, навряд би в моїй уяві вони були яскраво помаранчевими. А Креша зробили такого кольору буквально для того, щоб гравець міг його розрізнити на екрані гри з екстремально малою роздільною здатністю. А перед у нього трохи світліше, щоб гравець міг розуміти, в який бік повернений персонаж. Зараз це здається очевидним, але раніше далеко не кожен гравець міг розгледіти ігри, як зараз. А от голова у Креша велика, щоб було видно його міміку. Адже погодьтесь, побачити такого деталізованого персонажа навіть у головному меню гри на PS1 і досі щось вражаюче. А тут він так усю гру бігає. Культові ящики з гри, які Креш ламає, теж з'явились завдяки обмеженням, адже розробникам з Naughty Dog потрібно було додати якісь прикольні предмети для взаємодії на рівні. Окрім яблучок, ворогів і прірв, вирішили додати щось максимально неполігональне. А де менше полігонів, ніж у куба? До речі, одна з моїх найулюбленіших фішок у ретро-іграх – це вміння за обмежень створити 3D-ефект для речей, які насправді спрайтові, тобто пласкі, наприклад, ті ж яблучка з Креша Бандікута. А у Маріо 64 на цьому тримаються монетки і декілька видів супротивників, зокрема бос король Боб Омб. Очевидно, що створити такі ідеальні кулі в тих умовах було неможливо, тому король Боб Омб – це буквально велике пласке коло плюс 6 кіл для рук та ніг. 3D-шні в нього лише корона, очі, вуса та ступні. Погодьтесь, навіть у версіях гри з емуляторів це зрозумієш лише якщо будеш прямо на нього вдивлятися. А от у Mario Kart 64 взагалі у 3D лише локації питальні знаки. Персонажі та майже вся зброя повністю спрайтові. Певно, через екрани старих телевізорів.
Це навіть не було помітно. Не менш круте поєднання 3D і 2D технологій ви могли побачити у Full Throttle. Там персонажі у 2D, а оточення, наприклад, мотоцикл та автівки, у 3D. Все теж через обмеження, але цього разу у бюджеті студії розробників LucasArts. Фактично все 3D, що ви могли бачити у грі, це, звісно, пререндер, адже реалізувати таку графіку у 1995 році, щоб вона рендерилась при гравцях, було нереально. 2D персонажі дозволили неабияк зекономити студії, надто тому, що можна було без проблем повторювати купу кадрів у різних сценах. І я впевнений, що в 3D персонажі навряд би були такі красиві та харизматичні, бо, будемо об'єктивні, в 90-х навіть прирендерене 3D виглядало отак.
Holy Jesus.
Тобто воно вже непогано пасувало неживим об'єктам, а от з людьми і їхньою мімікою були проблеми. Саме тому у перших резидентах майже все оточення красиво пререндерено у 3D. Хоча саме по собі у грі воно пласке, 3D-шний лише персонаж, його вороги і, можливо, деякі предмети. Так було у першому, другому і третьому резидентах, а ще у різних частинах Final Fantasy на PS1. Хоча я малим взагалі не бачив різниці і думав, що це все у 3D. Загалом така фіча допомогла зменшити ресурси, які потрібні PlayStation першій на підзавантаження рівнів, тому переходи між локаціями такі швидкі. А у першому Silent Hill викрутилися інакше. Там великі локації, хоч і 3D-шні, і просторі, але є туман, який приховує їхнє підзавантаження. Konami буквально довелося додати його у гру, щоб приховати дуже помітну промальовку об'єктів, а потім це стало фішкою всієї серії. Ігрова індустрія — це взагалі суцільна історія про компроміси, на які доводиться йти розробникам, і ті, хто вміє це робити добре, роблять дива. От, наприклад, Макс Пейн перший і другий, в яких спосіб подачі сюжету один суцільний, але успішний компроміс. Всі Макси Пейни прекрасні, але саме перша і друга частини мають особливу атмосферу – атмосферу нуару. Бо цей нуар чудово підкреслюють коміксні сюжетні вставки. Коміксні вставки для першої гри почали робити, бо це буквально дешевше і легше. Над сюжетом Макса Пейна велася серйозна робота, настільки, що навіть після готових катсцен його доводилося би переписувати у процесі розробки. Тоді було вирішено зробити катсцени коміксними, адже комікси поділені на панелі, а панелі досить легко відокремлювати, прибирати чи додавати. Втім, оскільки звичайні намальовані комікси навряд підійшли б для реалістичного бойовика, та ще й були б теж складними та недешевими у реалізації, Remedy зробила їх лише напівкоміксами, тобто коміксами, створеними з розмальованих живих фото. У ролі Макса у першій грі був сам Сем Лейк, сценарист гри, а у ролі інших персонажів були інші розробники та їхні близькі. З другої частини в ролі персонажів, звісно, вже були професійні актори. Тому інколи не заморочуватися — це навіть дуже непогана ідея.
Не заморочувалися, наприклад, і аніматори, які працювали над першою грою про Реймена. Як ви знаєте, у Реймена нема рук та ніг, але є ступні та кисті рук. Але так було не завжди. У першому дизайні творця Мішеля Анселя Реймен мав і руки, і ноги. Втім, анімувати такого персонажа для гри на PS1 було нелегко. Легше було зробити кожну частину тіла окремим об'єктом, і щоб вони рухалися програмно, а не як єдиний спрайт. Це не лише спростило роботу, а й зробило персонажа впізнаваним, і ще й допомогло реалізувати цікаві ігрові механіки. Наприклад, руки Реймена могли за потреби відлітати далеко і повертатися як бумеранг. Окрім обмежень, існує чимало фактів про те, як на деякі ігри вплинули помилки і теж стали цікавими фішками, не як у Дайкатані. Можливо, ви не знали про це, але один із персонажів третього Mortal Kombat з'явився саме завдяки помилці у першому Mortal Kombat. Взагалі, тодішня студія Midway, яка створила Mortal Kombat, любила так чи інакше додавати якісь великодки. Наприклад, персонаж Нуб Сайбот, який з'явився ще у другій грі, названий на честь двох творців Mortal Kombat – Еда Буна та Джона Тобіаса, бо його ім'я – це просто їхнє прізвище у зворотньому порядку. Так само і персонаж Ермак має своє ім'я не просто так. Офіційно він вперше з'явився у Ultimate Mortal Kombat 3, але насправді його можна було побачити ще у аркадній версії першого Мортала, тільки так не було задумано. У аркадній версії був баг, який інколи міг перекрасити жовтого скорпіона на червоного. А для пошуку таких багів розробники створили скрипт Error Macro, який в подібних випадках з'являвся у грі і сигналізував про себе у вигляді надписів. Інколи, але не завжди, під час помилки з кольором скорпіона цей надпис з'являвся замість його імені, але був скорочений до слова «Ермак». Також надпис «Ермак» з'являвся і у другій грі. Після цього гравці почали будувати теорії про те, хто ж такий Ермак. До моменту, поки він насправді не став ігровим персонажем з Ultimate Mortal Kombat 3. А от вам Tomb Raider і перша моделька Лари Крофт. Напевно, неможливо не помітити її легендарні трикутні груди, якими б звабливими вони вам не здавалися у суворі часи першої PlayStation. Знайте, що такими вони стали через те, що один з розробників Score Design випадково вписав зайвий нулик у код гри. Це його насмішило, він вирішив показати свою веселу помилку всій команді, а ті вирішили, що це дуже навіть привабливо, і трикутні груди залишили у фінальній версії гри. Але це ще, повірте мені, квіточки, бо є випадки, коли помилки породили ігрові механіки, які досі використовуються. Ви думали колись, звідки з'явились комбо? Вперше комбо-удари з'явилися у другому Street Fighter. Взагалі, саме другий Street Fighter і купа його версій – основоположники традицій файтингів, які використовуються і сьогодні. Перші комбо виглядали просто. Гравець міг нанести додатковий удар ще до закінчення анімації першого удару. І це теж була помилка в коді розробників з Capcom.
Втім, таким чином вийшло навіть краще і збалансованіше, і тепер подібну річ можна побачити майже у кожному файтингу. Хоча подібну штуку насправді можна було побачити ще у Каратека, втім, Street Fighter 2 був значно популярнішим. А ще копи у GTA такі припижені теж завдяки помилці ще у першій грі. Штучний інтелект поліцейських не мав себе так поводити. Але Rockstar це навіть сподобалось, і тепер поліцейські, що прагнуть в першу чергу вбити персонажа, а не заарештувати, стали фішкою серії. Насправді про помилки, обмеження у іграх, які зробили їх тільки краще, можна говорити ще багато. Як от гак кішка з Dying Light, який з'явився через баг, як унікальний стиль музики Зельди, який з'явився через технічні обмеження, хоча про це на каналі навіть є ціле відео. Головна суть у тому, що помилки допускати нормально, а більш складні умови розробки можуть навіть надихнути на щось унікальне, до чого неможливо було б додуматися без них. Просто на це варто зважати і справедливо оцінювати. А чи знаєте ви про якісь подібні цікаві факти, де обмеження чи помилки зробили ігри навіть кращими? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже нам допоможе. Кожна вподобайка та комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію, фонд «Повернись живим». Бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!